Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про рецепт тіста для вареників, який вийде у кожного. Навіть якщо у вас немає досвіду роботи з тістом, це тісто у вас вийде обов'язково. Тож приступаємо до готування. Всі інгредієнти та пропорції напишу в інфобоксі. Приємного перегляду! У велику миску просіємо п'ятсот грам борошна. Борошно просіювати потрібно завжди, навіть можна декілька разів, особливо для випічки. Тоді борошно набирається киснем та випічка вдається гарною та пишною. У просіяне борошно додаємо сіль за смаком. В мене вийшло на п'ятсот грамів борошна три грами солі. Гарно перемішуємо сухі інгредієнти. Ложкою робимо ямку та додаємо одне куряче яйце та дві столові ложки олії. Перемішуємо. Будемо додавати воду теплу сто п'ятдесят мілілітрів, плюс-мінус. Термометра в мене немає. Вода повинна бути трішки гарячішою для ваших пальців, але щоб не обпектися. Стараємось зібрати всю муку в мисці в один комочок, максимально наскільки можливо. В кожного борошно буде різним, тому дивіться, можливо, доведеться додати або води ще трішки, або борошна. Переносимо тісто на поверхню, на якій будемо вимішувати. Це недовго, зібрати все докупи та трішки помісити, приблизно п'ять хвилин.
Я вже вимісила тісто. Якщо не поспішаєте, то краще дати тісту відпочити хвилин двадцять під плівкою. Роблю ковбаску та розподіляю на три частини. Розкачуємо до товщини один або півтора міліметри, щоб воно було досить тонким.
У мене немає формочки, тому підійде будь-яка чашечка гострими краями. Вмокуємо в муку і вичавлюємо такі кружечки. Так, вичавили. Тепер знімаємо тісто, його зминаємо, щоб воно не дуже сохло. Взагалі треба тісто під плівку, тому що воно сохне, щоб воно не обвітрювалося, щоб було гарним. Я цей ж кінчик теж сюди до загальної кількості так буквально. Так, хай собі відпочиває. Сьогодні у мене за начинку буде тушкована капуста. Вчора її заздалегідь приготувала. Ммм, який аромат. Так, буду брати чайною ложечкою. Беремо один. Я взагалі-то не вміла вареників до недавнього часу готувати. А зараз е, знайшла для себе рецепт, який мені подобається, дуже швидкий.
Ось так загинаємо і вийшов. Ну, я не скажу, що він досить гарний, у мене найкращий, але він не буде розліплюватися у вас з цим тістом. Так, беремо наступний. Ось. Та зліплюємо. Просто причавлюємо, придавлюємо. Ось так. Можна, звісно, його зліпити, тому що він в мене не, не сильно красивий виходить. Можна зліпити як пельмішок такий, чи пель... пельмень. Пельмень. До речі, <laughs> як на українській мові пельмінь. Пельмень, пельмені, пельмені, мабуть, так і є. Так, тож робимо ось так. Є ще формочки для вареників спеціально, але в мене такої немає. А, і буду руками це робити. Повірте мені, це не тяжко. Особливо я не дуже вміла з тістом працювати. Але це тісто, цей рецепт, дуже просто, і він не прилипає до рук. Це єдине, що вимішувала. Все. Так. Сьогодні в мене будуть вареники з капустою тушкованою і з картоплею пюре. До речі, якщо ви ввечері не доїли картоплю пюре, то на наступний день можна легко приготувати вареники з картоплею. Так, капусту я вже використала всю. Зараз будуть ще вареники з картоплею. Лишилось небагато тіста вже. З картоплею навіть простіше його робити.
Ось так. І робимо виделочкою.
Тож швидко доліплюю. До речі, з цим трюком із виделкою вийшли дуже гарні за формою варенички. Беріть на замітку. Зробила з різними краями, що відрізнити де з якою начинкою. Ось такі вийшли. Трапилось непередбачуване. Начинка закінчилась, тісто лишилось. Добре, що в морозилці не віддала Богу душу, коли три доби не було електроенергії, смородина. Тож іще буде і десерт. Всього вийшло рівно п'ятдесят вареників. На дощечці зверху з картоплею, знизу з капустою, а це із смородиною. Поклала їх окремо, а це, що не помістилося на дошку з картоплею. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал та ставте палець вгору. Можна і вниз, але краще вгору. До зустрічі у нових відео!